Топ самих ненадійних двигунів на автомобілях. Почнемо, напевно, ми з ВАГ групи, а саме Т С I модифікації Е А сто одинадцять. Взагалі це було один і чотири Т С I, один і два Т С I. Саме прославився вони тим, що у нас дуже маленький срок служби у Г Р М був. То на деяких екземплярах навіть зустрічалось на сорока тисячах, вже приходилось міняти комплект ланцюгів. ВАГ група зробила дуже компактний, дуже надутий мотор, але, на жаль, його надійність – це, скажімо так, інша сторона медалі. Далі вже вони, якщо я не помиляюсь, Е А двісті одинадцять, убрали ці всі дитячі болячки цього мотора, а от перші, на жаль, були не дуже надійні агрегати. Наступний в нашому списку ненадійних двигунів це один і три мультиджет від Fiat. З-за того, що у нас дуже малий об'єм мастила в двигуні, зустрічаються проблеми з масляними насосами, їх задирає, зустрічаються проблеми з вкладишами. Прогавили рівень мастила і одразу починається у нас пари тертя працювати на знос. Дуже багато таких моторів ми зробили. Якщо слідкувати за рівнем мастила, то в принципі ці мотори живуть. Наступний в нашому рейтингі ненадійних моторів це буде два і нуль Т С I до дві тисячі одинадцятого року випуска. Неправильно підібрано напилення на циліндрах, у нас з'являлись задіри, масложор. Проблеми е, починали ще навіть до ста тисяч кілометрів. Також проблема цього мотору – це недовговічний Г Р М. Ланцюги на цих моторах вже до ста тисяч бувають таке, що і раніше приїжджають. Тобто масложор, швидкий вихід з ладу е, ланцюгів. Е, ось проблеми цього мотору. Наступний кандидат, він у нас приїхав з Кореї, це джі чотири ка де мотор. Проблема цього мотору – це задіри, появляється масложор. Чому появляються задіри, навіть виробник не може сказати, вони не приймають це за е, якийсь дефект, тому якщо дивитесь машину на такому моторі, краще вибирайте іншу комплектацію. Ще двохлітровий дізель від Subaru. Вся проблема дизельних Subaru в тому, що розбиває двохмасовий маховик на механіці. Просто з дві тисячі дев'ятого року вже появилися автомобілі на варіаторі, і вже там нема такої проблеми. А автомобілі, які були на механічній коробці передач, із-за чого там аутбеки, форестери, імпрези навіть були, із-за чого вся проблема. Розбивається двохмасовий маховик і розбиває просто посадку колінвала. Із-за цього буває колінвал проворачує вкладиші, колінвали ламаються, розбивається постіль колінвала. Тобто, якщо у вас є такий автомобіль, і він ще не перероблений на одномасовий маховик, радимо переробити, тому що буде спіткати така ж проблема на дизельному Subaru, на дизельному Subaru, як капітальний ремонт двигуна, з-за того, що є проблеми з колінвалом. І, напевно, возглавить наш рейтинг з самих ненадійних моторів, це буде ка дев'ять ка з двохтисячного по дві тисячі восьмий рок, рік випуску. Тобто ті вже нові ка дев'ять ка, які пішли, це вже дійсно ресурсні, хороші мотори.
Ті, які були з двотисячного по дві тисячі восьмий рік, у них зустрічались проблеми вже на ста п'ятдесяти тисячах, коли було проблеми з вкладишами, проворачувала, мотор стружив. Також дуже часті проблеми на першій модифікації К дев'ять К це були з паливними форсунками. Вони ход-, вони ходили не так багато, як вони повинні ходити. Потім вже після дві тисячі восьмого року вже була модифікація К дев'ять К, і там вже ці всі питання вирішили. Але якщо ви дивитесь автомобілі саме от до дві тисячі восьмого року на цьому моторі, вас може спіткати питання з ремонтом мотору, якщо не додивитесь і вкладиші заверне. Всім гарного дня, підписуйтесь, заходьте на наші вечірні стріми. Всім гарного дня!